Всім привіт! Хочу зробити огляд світлових приборів для велосипеда, щоб можна було їздити в темну пору доби, щоб це було комфортно. Спереді в мене встановлений ось такий ліхтарик фірми Gio. Які в нього є функції? Ближній максимальний, ближній мінімальний, стробоскоп. А також, коли нажимаєш двічі, вмикається дальній. Коли вмикаємо ближній максимальний та дальній, ліхтарик світить доволі непогано. І в принципі все видно. А також в мене спереді встановлений катафот. Задня частина велосипеда в мене облаштована ліхтариком стопа і поворотами. Стоп вмикається затисненням кнопки. Я в основному їжджу при стробоскопі. Коли велосипед зупиняється, фонарик світиться максимально, щоб можна було бачити, що е, велосипедист тормозить. І повороти. В них є функція поворотів наліво-направо. Також підсвітка жовтим, центральна червоним і стробоскоп. Я вмикаю, коли дуже темно, підсвітку жовтим. І мене видно дуже далеко. Так, я завжди їжджу з рюкзаком, і тому, щоб мене було краще видно, я його обклеїв світловідбивними наклейками. Ось по периметру рюкзака поприклеював світловідбивні наклейки. В принципі, нижню частину освітлюють прибори, а верхню, там де я сиджу, відбиває світло машин і мене видно ще далі. Так, а зараз покажу, які в мене моделі ліхтариків та поворота. Задній стоп фірма Meroca Super One Smart Bike Tail Light. Ось така в нього коробочка. В принципі, стопом я задоволений, непоганий. В принципі, ціна якість. Повороти F Y вісімнадцять двадцять п'ять. Ось така коробочка. В кожному повороті стоять акумулятори, пульт. Поворотами теж задоволені, класні повороти. В темряву світять чудово. І передній ліхтарик фірми Gio, модель E O S п'ятсот тридцять. Теж ним повністю задоволений. За свою ціну, в принципі, це топовий набір.
Так що ставимо передній ліхтарик, ближнє дальнє світло, обов'язково стоп і бажано повороти. Дуже комфортно їхати, коли ти в потоці машин. Так, і ось так світить передній ліхтарик в повній темноті. В принципі, дорогу видно непогано. Це на максимум, це ближній, ближній слабкий, стробоскоп, оце дальній. А оце дальній з ближнім. В принципі, дорогу видно гарно. Так, а як же в мене повністю підсвітка? Якщо їде машина ззаді, то мене видно доволі таки непогано. Я ще замовив на колеса е, ковпачки з підсвіткою, вони ще десь йдуть з Аліекспресу з Китаю. Тож буде ще круче. Ну, а отак, якщо я їду з рюкзаком. Це я включив підсвітку на ліхтарику. І добре видно, як відбиваються наліпки на рюкзакові. Так що ілюмінація в мене доволі таки непогана. Кому було корисне відео, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!